Серед 3246 звернень, які надійшли на адресу уповноваженого за 10 місяців поточного року, 256 стосується вашої області. Переважно це зовнішня реклама, це інтернет-ресурси, які не мають стартової сторінки українською мовою. Це порушення у сфері обслуговування громадян, чи то супермаркет, чи це невеликий магазинчик, але й стосується окремих комунальних установ тощо. Але ситуація така, яка потребує незначної, але більшої уваги, ще й тому, що справді треба попрацювати над тим, щоб було значно більше мовних курсів. Їх не так багато, але треба, щоб їх було справді більше. У нас немає рейтингів, антирейтингів, звернення надходять з різних куточків України, але скажу, що найбільше з міста Києва. І це говорить в тому числі і про чутливість до питань мови. От, скажімо, ситуація з таксі – це про чутливість. В таксі могли їхати будь-хто, але у Києві на порушення мовних прав реагують найбільше. Тому, шановні дніпряни, якщо ви бачите такі порушення, звичайно, на них реагуйте. Якщо є можливість вирішити цю ситуацію на місці, звичайно, вирішуйте. Тому що це надзвичайно важливо для нашого суспільства, для нашого середовища, для нашої громади. Відповідно до закону, кожне із звернень, чи воно надійшло електронною поштою, чи воно надійшло звичайною, потребує відповідно доказової бази. Скажімо, якщо ви помітили порушення у сфері зовнішньої реклами і вивіска виконана не державною мовою, надішліть нам фотографію. Якщо це стосується спілкування в сфері обслуговування, надішліть нам повідомлення текстове, якщо є можливість відео, ми, звичайно, проведемо відповідні заходи державного контролю. Здійснимо перевірку. По кожному з таких випадків я особисто приймаю рішення, який вид санкцій буде застосовано. Це може бути попередження, це може бути штраф, але ми схильні все-таки йти тим шляхом, щоб максимально з'ясувати всі обставини, вирішити і прийняти конструктивне рішення. Ми не інституція, яка штрафує, ми інституція, яка захищає права громадян. Але ті, хто принципово порушує мовні права українців, звичайно, вони мають всі можливості увійти до переліку штрафників. У нас їх не так багато. Є, звичайно, маленька частка чиновників, є незначна частка власників інтернет-ресурсів, які принципово відмовляються. Але для того у нас є органи Нацполіції, податкові органи, кіберполіція, і в кожному із таких ігнорувань ми бачимо загрозу національній безпеці.
Ситуація по Дніпру набагато краща, ніж вона була раніше. Якщо раніше скаржилися на порушення, там, скажімо, у сфері освіти, дехто хотів зробити скандал із ситуації в одній з дніпровських шкіл, коли учитель спілкувався під час заняття дистанційного характеру недержавною мовою, але ситуація вирішена. Тут є конструктивна співпраця із міським головою, з директором шкіл, і, зокрема, у Дніпрі. Я дуже часто спілкуюся з директорами, ми проводимо тренінги, і у Дніпрі, скажімо, ось найближчими днями ми проведемо підбиття підсумків мовознавчого конкурсу. Починаючи з 16 липня 2022 року, ми накладаємо штрафи на особливо злісних порушників. Але суть у тому, що злісних порушників у нас майже немає. Їх критично мало, і це досить, досить позитивно. Хочу сказати, що мінімальний штраф, який можна отримати за порушення мовного закону, від 300 до 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 3400 гривень, які йдуть до місцевого бюджету. І нікому не вірте, що ці штрафи йдуть начебто на рахунок секретаріату уповноваженого. Це не відповідає дійсності. Все йде до місцевого бюджету. Але якщо на початку дії цієї норми Кодексу України про адміністративні правопорушення давали нам підстави накладати такі санкції, то як тільки запрацювала ця система і вона справді стала дієвою, таких порушень стало менше. Це викликано ще й тим, що значно більша кількість громадян спілкується українською мовою у визначених законом сферах. Тому якщо раніше це стосувалося порушення, скажімо, когось із депутатів, чиновників, когось із керівників державних підприємств, комунальних установ, то сьогодні ця кількість мінімальна і стосується вона здебільшого сфери обслуговування і стосується сфери інтернет-простору, тобто інтернет-сторінок, інтернет-магазинів. В умовах війни українська мова відіграє важливу роль і значення. Вона стала мірилом свій чужий. Вона показала ставлення громадян України до російського окупанта. І тому мова тут відіграє базову цінність і роль. І тому українська у нас гарантована в освіті. І я бачу, що української стало більше в школі, в університетському середовищі, серед молоді. І відзеркаленням того є соціальні мережі, є інтернет-представництво, є навіть спілкування на вулиці. Хоча приватна сфера, так само як і спілкування у церкві, вдома, за чаєм, вона може бути будь-якої іншої мови. Але там, де закон гарантує обов'язковість застосування української, вона повинна бути.